Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити на тему творчості. Як заробляти на творчості. Хочу вам просто підкинути кілька порад, які самому мені були дуже потрібні, коли я починав. Та й взагалі просто на всьому своєму творчому шляху. Для початку нам треба розібратися просто з самим поняттям творчості. Що таке творчість? Тепер простими словами. Получається, творчість – це щось таке, що ми створюємо своїми ідеями, своїми руками, своєю головою, але якийсь, ну, якби реалізований продукт. Тоді питання. От сам процес створення, думання, креативлення можна назвати творчістю чи тільки кінцевий продукт? Відповіді давайте в коменти. О, народ, хочу вам показати, в Австрії теж кожної суботи повітряна тривога. Це вони роблять для провірки справності сирен. Ми коли вперше сюди приїхали, я так офігів, що просто капець. Причому ми приїхали з п'ятниці на суботу, в суботу прокидаємося зранку і тривога. І я такий думаю, йо-моє, невже і тут? І так, коли ви впевнились, що займаєтесь саме творчістю, то постає питання, як на цьому заробляти. Я довго думав, як об'єднати більшість ланок творчих професій і придумати якісь такі певні аспекти, які б стосувалися всіх. Перш за все, треба дуже сильно горіти своєю справою. Тобі має бути цікаво лазити, розбиратись у всіх аспектах цієї професії, ресерчити інтернет і шукати людей, які б могли дати тобі можливість якось проявити себе у цій професії. Навіть коли ви дуже рветесь у своїй справі, бувають такі моменти, коли просто роботи немає, проєктів немає, нічого нікому не треба з того, що ви пропонуєте, і хоч бери і міняй професію. І в першу чергу я б звертався тут до психології, тому що які б ви талановиті не були, якщо ви в себе не вірите, то нічого не вийде. От в мене бувають моменти, коли підходять люди зі мною разом до когось знайомитись і кажуть, от я вам зараз порекомендую крутого оператора. І я починаю, знаєте, там, стидатись, казати, та ні, ні, та не так, це не так, я не такий крутий, не перебільшуйте. І якщо у вас схожа ситуація, то я вас вітаю, ми з вами в одній лодці.
В мене була історія, коли я був дуже впевнений в собі, і на одному з своїх проєктів я облажався. І знаєте, така штука дуже швидко садить тебе на п'яту точку. Ти одразу швидко починаєш вчити всі нюанси, щоб такого більше не допустити. І круто те, що це стається там на початку кар'єри якоїсь, тому що потім дуже важко виправляти такі помилки. Але треба бути завжди готовим, типу, що, ну, блін, помиляються всі. Краще помилятися на початку, чим взяти потім якийсь крутий проєкт і там облажатися. Більшість людей роблять одну велику помилку, коли роблять все самотужки. Там сам собі режисер, сам собі оператор, сам собі монтажер, сам собі музикант, сам собі звукач, і все старається закрити. Все людина старається закрити сама собою, своїми силами. І це найбільша помилка, тому що ти весь свій час витрачаєш на роботу, яка по факту, ну, якби, окей, якийсь кусочок цієї роботи він тобі подобається, ти від цього кайфуєш, а вся інша робота — це просто, ну, це не то, чим ти повинен займатися. Звісно, на початку без цього взагалі нікуди. Але ти повинен прийняти в себе в голові таку думку, що ти зараз робиш це тимчасово, і тобі обов'язково потрібні люди для того, щоб це делегувати, тому що ти не можеш потім займатися, воно забирає надто багато часу. Бувають моменти, коли ти думаєш, о, я зараз беру проект цілком, там, і його зніму, і змонтую, і ще щось там зроблю, і там звук якийсь дороблю, і, коротше, ти думаєш, ти зробиш більше грошей, хоча по факту, ну, ти більше грошей, ну, якби не заробляєш. Поясню на прикладі. Ось це місяць вашого часу. Тут це ваш проект, який ви робите сам. А ось тут будуть розбиті, наприклад, тижні. Раз, два, три, чотири. Але якщо ви займаєтеся, наприклад, тільки операторством, ви можете в цей тиждень зробити два проекти. Ще два зняли, ще два зняли, ще два зняли. То у вас виходить 8 проєктів в місяць, ніж один закінчений, але де ви все разом робите. Якщо ви знаєте, що вам подобається просто зйомка і не подобається зовсім монтаж, чи не подобається підписувати, ну, там, прописувати ці всі договори, розбиратися в цій бюрократії, то ви просто цим не займайтесь, просто це делегуйте. Тому що, розумієте, в кінечний момент ви просто вигорите. Не бійтеся, що у вас не буде роботи. Навпаки, це звільнить вам більшу кількість часу. Ви зможете більше гуляти, більше знайомитися з людьми, заводити більше знайомств. І, як показує мій досвід, це все переходить через сарафанку. Там з тим познайомився, там з тим, там з тим, там з тим. І по факту потім ці люди тебе кудись рекомендують. І так ти і знаходиш роботу. Для чого сидіти тоді вдома там за тим монтажом? Окей, якщо тобі подобається робити монтаж, це прекрасно. Тобі не треба, ну, якби займайся тільки монтажом. Але якщо ти хочеш робити все зараз сам, то, ну, в цьому просто сенсу немає. Таким чином ваш ріст стане вдвічі або втричі швидший. Я просто це вам розказую, тому що я це все пройшов на своєму досвіді. І я тільки зараз дійшов до цих висновків, тому я дуже хочу поділитися цим, щоб у вас, ну, щоб ви не робили мої помилки. Я б не сказав навіть, що це помилка, просто краще йти легшим шляхом. Знаєте, є ще нюанс, коли ти вроді талановитий, тебе все класно, в тебе хороша робота, коли ти порівнюєш їх з іншими ребятами.
Але якийсь застій, типу, ти стоїш, типу, і розумієш, що там роботи немає і так далі. А всі інші вроді щось і роблять. О, тому тут наступає час, коли треба переступити через себе і почати писати людям. Це те, що я ненавиджу робити найбільше, але мені прийшлося там в цьому році це робити вперше. От, тому що ти, ну, таке враження, що ти нав'язуєшся людям, а може, то їм не треба. Хоча насправді, блін, скільки таких ситуацій є, коли люди саме тебе шукають, або люди шукають там собі. Люди шукають людину, яка може закрити їхні задачі, а тільки ти можеш закрити їхні задачі, і вони просто про тебе не знають. Тому, коротше, треба менше стидатись, більше писати, і все буде класно. Пишіть просто в інст, пишіть в соцмережах людям. Якось пробуйте видьоргувати їх, тому що якщо ви дійсно горите своєю справою, то у вас все буде получатись, і вам будуть давати цю роботу. Це такий двосторонній процес, і ви будете кайфувати, і людина, яка хоче цей продукт, ваш продукт, вона теж буде кайфувати. Тому варто не стидатись, а просто брати і писати. А ще краще це особисте знайомство. Тобто, якщо у вас є якийсь знайомий, який може вас познайомити з правильною людиною, це буде набагато краще, тому що особисте знайомство, воно набагато більшу силу має і більшу перевагу. Окей, а що робити, якщо ви самі можете створити продукт, тобто ви музику створюєте, чи там влог знімаєте і так далі. Тут потрібна трошки інша стратегія. Розуміння творчості, воно різне, тому важливо вловлювати цю хвилю хайпу. Якщо ви хочете заробити на творчому продукті, то він має бути зрозумілий для всіх. Який сенс тоді робити суперрозумну короткометражку, яку побачите ви і ваші друзі, які в ній знімались, і все, і більше ніхто не побачить. І ви якби всередині себе будете ходити такий, ну, якби весь творчий, інтелігентний, але вас побачить, блін, там 200 людей, як мій попередній влог. Тільки після того, коли ви стали популярним в масовому продукті, ви зможете задавати свій тренд. Візьміть, для прикладу, алгоритми соцмереж. Вони просовують тих, хто робить часто і багато. І людям вирішувати, який ваш продукт кращий, а не вам. Створюйте продукт весь час. Люди мають хотіти від вас отримати ще і ще. І тільки тоді, коли цей момент відбудеться, коли ваша творчість завіруситься, ви зможете подавати все те, що хочете самі. Ще один приклад хочу привести. Якщо знаєте такий канал «Ходять слухи», я там зі своїми друзями, ми там були від початку створення цього каналу, і це дуже класний приклад того, як може розвинутись YouTube канал від ненависті до любові. Тобто люди на початку дуже хейтили там Раміну, дуже хейтили гостей, типу, і все. Але вона робила одне за одним відео, і просто з часом підписників стало більше, людей почало більше дивитись, і зараз всі люблять її випуски. Зараз вона просто, ну, якби в топі українського Ютубу. Тому я вважаю, що кількість створює якість. І Важливо робити щось весь час. Менше сумніватися, чи це твоє, зроби більше спроб, і в тебе вийде. Дуже важливо бути з правильними людьми і в правильному місці. Тому що, наприклад, ви займаєтесь відео, і ви працюєте на якусь компанію, там, не знаю, наприклад, будівельна компанія, яка не розуміє цінності своїх відео, вона просто робить, тому що інші роблять. І вони не цінують те, як ви там, ну, ваш креатив вони не цінують, не цінують те, скільки часу ви це вкладаєте. Тоді вам просто немає сенсу з ними працювати. Вони ніколи, такі люди, вони ніколи не оцінять правильно вашу роботу. В таких випадках я б рекомендував не старатися їм щось доказати, що ви робите круто, або, не знаю, просто це не ті люди, які можуть це оцінити. І навіть коли ви отримуєте гроші, тому що інколи так буває, ти просто працюєш з людьми, тому що тобі потрібні гроші, а вони можуть платити, тому що такий час. То дайте собі фору, якийсь певний час, який ви ще будете працювати, але за цей час знайдіть собі ще якогось клієнта. Звісно, зараз, напевно, такого стає менше, тому що всі розуміють цінність там, відеопродукту, але тим не менше таке є. Тому що я з таким стикався неодноразово. Тому звертайте на це увагу. Не допускайте, щоб ваші сили знецінювались. Не допускайте, щоб весь час знецінювався. І самі просто це цінуйте. Я знаю дуже багатьох людей, які просто сором'язливі. І оця сором'язливість, вона просто не дає вам розвиватись, вона просто не дає вам брати від життя все. Тому старайтесь боротись з цим. Цей влог з'явився тільки заради того, що я борюся зі своєю сором'язливістю. Дякую.